В парку Лівобережний можна прекрасно відпочити, насолодитися емоціями, позитивом, свіжим повітрям, тому що тут футбол гуляють. З дітками в парку, ось на площадці дитячій можна погуляти, спортом позайматися, піти ниряти в Дніпрі, походити по чистому газоні. До речі, це скільки років, два, напевно, назад я бачила, як його сіяли, цей газон. Мене дуже здивувало, що ну, наверное, главний інженер, там хто, я не знаю, з цієї дільниці заставив людей виривати бур'ян, щирицю, лободу. Ну, я знаю, що якщо газон сіє, то скосили все, і воно все, і пройшло. А він заставив їх зривати. Ну, це таке діло. Так, тут дивіться, все є ще. Знаєте, що це таке? А ну напишіть, напишіть. Я теж думала, що це для мангалу, а оказується, це готель для комах. От такі діла. Бачите, всякі тут в черепиці живе хто. Ой, фу, щіпавка. Нічого себе, яка красота, познавательна така. Київ Зеленбуд. Бачите? Значить, цим парком опікується Київ Зеленбуд, і дуже-дуже тут гарно. Парк прибережний. А, прибережний, я лівобережний сказала. Ха-ха-ха. Ну, нічого страшного. Бажаєте ікру червону, чорну щуки, пишіть мені.